Розділ 17. А ось наділ, виділений жеребкуванням племені Манасії, котрий був первістком Йосифа. Махір, первісток Манасії, батько Гілеада, оскільки був хоробрим воїном, то йому дістався Гілеад і Башан. Також і для інших синів Манасії випали наділи за їхніми родинами, зокрема нащадкам Авієзера, нащадкам Хелека, нащадкам Азріїла, нащадкам Шехема, нащадкам Хефера і нащадкам Шеміди. Це плем'я Манасії, сина Йосифа, по чоловічій лінії за їхніми родинами. Але в Целофхада, сина Хефера, внука Гілеада, правнука Махіра, праправнука Манасії, не було синів, а лише дочки. Ось імена його дочок – Махла, Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. Тож прийшли вони до священника Елеазара, до Ісуса, сина Навина, та до старійшин і сказали: Господь наказав Мойсеєві дати нам спадщину між нашими братами. І він, Ісус Навин, за наказом Господа, жеребкуванням визначив їм спадщину між братами їхнього батька. Таким чином, племені Манасії, окрім земель Гілеаду і Башану, дісталось ще 10 наділів на іншому боці Йордану, тому що дочки Манасії отримали спадщину між його синами, а земля Гілеаду вже була наділена одному з синів Манасії. Кордон другої половини племені Манасії простягається від Ашера до Міхметата, що навпроти Сихема. Потім кордон повертає вправо, на південь, до мешканців Ен-Тапуаха. Околиці Тапуаха належали Манасії, а саме місто Тапуах, що на кордоні володінь Манасії, належало нащадкам Єфрема. Далі кордон сходить униз за руслом потоку Кана. З південного боку потоку міста Єфрема, що були йому визначені серед міст Манасії, з північного боку потоку володіння Манасії, які закінчуються узбережжям моря. Отже, на південь від потоку володіння Єфрема, а з півночі – Манасії, а море – їхній спільний кордон. На півночі вони межують з Асиром, на сході – з Ісахаром. Крім того, Манасії належали деякі наділи в межах володінь Іссахара та Асира, зокрема Бет-Шеан з його поселеннями, Євлеам з його поселеннями, мешканці Дора з його поселеннями, мешканці Ендори з її поселеннями, мешканці Таанаха з його поселеннями, а також мешканці Мегіддо з його поселеннями – 3 округи. Проте нащадки Манасії не змогли повністю оволодіти цими містами, тому ханаанці й далі мешкали в тих місцевостях. Коли ж ізраїльтяни употужніли силами, то зробили ханаанців підвладними, але повністю їх не прогнали.
Якось нащадки Йосифа звернулися до Ісуса і запитали: чому ти нам виділив у спадщину жеребкуванням лише один наділ? Адже ми є численним народом, тому що Господь і далі нас благословляє. Ісус же їм відповів: якщо ви є численним народом і вам затісно на Єфремовому нагір'ї, то вирушайте в ліс і викорчовуйте ділянки дерев у краю перізейців та рефаїмців. А нащадки Йосифа сказали: нам насправді нагір'я не вистачає, але в усіх ханаанців, що мешкають у низинних місцевостях, як то в Бет-Шеані та в його околицях, такі і в тих, що мешкають у долині Єзреела, залізні колісниці. Тоді Ісус сказав нащадкам Йосифа, Єфремові і Манасії, такі слова: ви є численним народом і володієте великою силою, тому не лише один наділ буде вам, адже весь нагірний край буде вашим, оскільки ж там ліс, то викорчуйте його, і він стане вашим до самих кордонів. Ви проженете ханаанців, хоча й у них залізні колісниці, й вони самі сильні.